Станом на 15 лютого 2025 року українці, які перебувають за кордоном, стикаються з важливими змінами у візових процедурах та програмах підтримки. У цьому відео ми розглянемо останнє оновлення щодо візових питань для українців у Великій Британії, США та Чехії. Велика Британія. Продовження дозволу на перебування. Уряд Великої Британії запровадив нову схему продовження дозволу для українців Ukraine Permission Extension Scheme, яка набула чинності 4 лютого 2025 року. Ця схема дозволяє українцям, які вже перебувають в Україні за однією з українських програм, продовжити своє перебування на додаткові 18 місяців. Важливо зазначити, що попередня схема продовження перебування для українців Ukraine Extension Scheme припинила прийом заяв 4 лютого 2025 року. Тому, якщо ви плануєте залишитися у Великій Британії довше, рекомендується подати заяву за новою схемою якомога швидше. Сполучені Штати Америки. Оновлення щодо візових програм. У США триває обробка заяв на неімміграційні візи, зокрема категорій H2B та C1D. Заявники можуть подати заявки через офіційний сайт Посольства США в Україні. Крім того, для петиціонерів та їхніх представників доступна онлайн-реєстрація через обліковий запис USCIS з оплатою збору в розмірі 215 доларів США. Рекомендується регулярно перевіряти офіційні джерела для отримання найсвіжішої інформації щодо візових програм та процедур. Чехія. Продовження тимчасового захисту. У Чехії розпочато тестовий запуск онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Ця процедура стосується українців, які отримали тимчасовий захист у 2024 році, і дозволяє продовжити його дію до 31 березня 2026 року. Онлайн-реєстрація є обов'язковою та повинна бути завершена до 15 березня 2025 року. Після успішної реєстрації необхідно особисто відвідати відділення Міністерства внутрішніх справ Чехії для отримання нової візової наклейки. Рекомендації для українців за кордоном. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Регулярно перевіряйте сайти урядів та посольств країн, у яких ви перебуваєте, щоб бути в курсі останніх змін у візових процедурах. Там дотримуйтесь встановлених термінів. Багато програм мають чітко визначені дедлайни для подачі заяв або реєстрації. Несвоєчасне подання може призвести до втрати легального статусу. Готуйте необхідні документи заздалегідь. Переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи для подачі заяви або продовження перебування, щоб уникнути затримок у процесі. Пам'ятайте, що ситуація може швидко змінюватися, тому важливо бути проінформованим та діяти відповідно до актуальних рекомендацій.